Сьогодні в випуску: Трубін – найкращий гравець матчу Бенфіка Баварія. Динамо хоче підписати колумбійського захисника. Олександр Поворознюк пропонує революцію в У П Л. Туран хоче підписати турецьких гравців для Шахтаря. двадцять п'ятого травня у рамках третього туру клубного чемпіонату світу двадцять двадцять п'ять португальська Бенфіка здобула мінімальну перемогу над мюнхенською Баварією. Український воротар Орлів Анатолій Трубін був визнаний найкращим гравцем зустрічі. Він провів на полі всі дев'яносто хвилин і здійснив чотири сейви, три з яких після ударів за меж штрафного майданчика. Окрім того, двадцятитрьохрічний голкіпер збірної України виконав вісімнадцять точних передач і зробив вісім вдалих довгих пасів. Після завершення гри Анатолій отримав пам'ятну відзнаку від організаторів турніру. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а ку ар-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. Білосині мають намір підписати Медіну впродовж літнього трансферного вікна, оскільки клуб прагне зміцнити захист перед виступами в Лізі чемпіонів. Утім, у «Динамо» виникли труднощі з трансфером колумбійського оборонця. Переговори з його нинішнім клубом «Америкою» проходять непросто. І сторони поки що далекі від досягнення домовленості, інформує динамо крапка київ крапка ю а. Окрім того, інтерес до Брайана Медіни виявляють також французький Нант і бразильський Крузейро, що ускладнює потенційний перехід футболіста до «Динамо». Відомо, що київський клуб запропонував Америці де Калі викупити вісімдесят відсотків економічних прав на Медіну. Зазначимо, що минулого сезону Брайан Медіна зіграв двадцять матчів за свою команду, не відзначившись результативними діями. За даними Трансфермаркет, ринкова вартість захисника становить дев'ятсот тисяч євро. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Президент Інгульця Олександр Поворознюк запропонував скоротити У П Л до восьми команд. Я пропоную зробити взагалі вісім команд, щоб був вищий рівень – Динамо, Шахтар, Полісся, Олександрія. І зробити ще якусь лігу для інших, щоб кожен матч був як Динамо, Шахтар. Ось тоді буде якийсь прогрес у футболі. У нас немає нічого зараз. Ви подивіться, Кудрівка перемагає Ворсклу, яка грала в Єврокубках. Інгулець з села вигравав Кубок України серед аматорів. Потім пробилися до фіналу Кубка України, на шляху вигравши у Маріуполя Карпат Зорі. Всі з вищої ліги. Ми тільки Шахтарю у фіналі програли. Ви розумієте, до чого йде футбол? Цитує Поворознюка телеграм-канал Футбол Хаб.
Арда Туран, який розпочав роботу на посаді головного тренера «Шахтаря», зізнався, що отримав своєрідний карт-бланш на підписання гравців із рідної Туреччини. У Туреччині є багато якісних футболістів, але й в нашому розпорядженні вже є дуже хороші гравці. Ми обговорювали це з Даріо Срною. У нас молода команда, яка добре реагує на тренувальний процес. Але він сказав: приходь, подивись, якщо побачиш якісь слабкі місця і захочеш когось, ми підемо і підпишемо. Зараз я повністю зосереджений на команді та її потребах, поділився Туран в інтерв'ю турецькому виданню. Нагадуємо, що останніми тижнями в пресі з'явилися кілька імен, серед яких найчастіше згадуються двоє гравців. Угурджан Чакир, двадцятидев'ятирічний воротар Трабзонспора збірної Туреччини, а також Ахмет Кутуджу, вінгер Галатасарая, а також гравець національної збірної. П С Ж продовжує активно працювати над трансфером захисника Борнмута Іллі Забарного. Як повідомив турецький журналіст Артем Шенер у себе на сторінці в соцмережі Twitter, паризький клуб прагне якнайшвидше продати російського голкіпера Матвія Сафонова, аби отримати остаточну згоду Забарного на перехід до їхнього складу. Відомо, що на Сафонова зараз претендують Галатасарай і сам Борнмут, оскільки обидві команди цього літа залишилися без основних воротарів. Зазначимо, що від суми можливого трансферу Забарного відповідно до попередньої угоди двадцять відсотків має отримати київське «Динамо». Захисник лондонського «Арсеналу» і збірної України Олександр Зінченко з великою ймовірністю покине прем'єр-лігу під час літнього трансферного періоду. Головним претендентом на двадцятивосьмирічного футболіста є італійський «Мілан», який прагне посилити оборону перед стартом нового сезону. Клуби провели кілька раундів переговорів, і делегація Россонері побувала в Лондоні, щоб узгодити всі деталі потенційного трансферу. Мілан погодився заплатити канонірам сімнадцять мільйонів євро. Саме цю суму ті запросили за українця. Проте італійці готові завершити угоду лише за умови, що сам Зінченко погодиться на зниження заробітної плати. Клуб із серії А не збирається виплачувати Олександру ту зарплату, яку він мав у Лондоні. Якщо футболіст прийме їхні умови, сторони зможуть остаточно оформити трансфер. У сезоні двадцять чотири двадцять п'ять Зінченко провів двадцять три матчі у всіх турнірах, в яких забив один м'яч і віддав одну гольову передачу. Чинний контракт із канонірами діє до червня двадцять шостого року. Орієнтовна вартість гравця – двадцять мільйонів євро. Фланговий гравець лондонського Челсі Михайло Мудрик оновив свій профіль в Instagram, змінив опис та фотографію. Після появи нових повідомлень щодо можливого допінгового скандалу за участю двадцятичотирирічного українця, Мудрик вніс корективи в свій акаунт. Він прибрав згадку про клуб, за який виступає. Крім того, футболіст замінив зображення профілю на кадри з Крістіаном Бейлом у ролі Патріка Бейтмана з культового фільму «Американський психопат». В описі з'явилася нова фраза «Дивіться, як вони проявляють ненависть». Ймовірно, в такий спосіб Мудрик вирішив емоційно відповісти своїм критикам.
Ворскла, яка за підсумками минулого сезону вилетіла до першої ліги, оголосила ім'я нового головного тренера. Керувати командою тепер буде відомий в минулому сербський півзахисник Желько Любенович. Контракт між сторонами підписано строком на один рік. Новий головний тренер уже був офіційно представлений команді. Попереднім місцем роботи Любеновича був Минай, який він залишив у січні двадцять п'ятого. Відомий український тренер Юрій Вернидуб, який після завершення минулого сезону залишив посаду головного наставника Криворізького Кривбасу, має шанс продовжити кар'єру за межами України. п'ятдесятидев'ятирічний спеціаліст отримав пропозиції від клубів із Казахстану та Азербайджану, інформує Борот Абата, не розкриваючи, про які саме команди йдеться. Однак, як зазначає джерело, наразі про можливу співпрацю говорити зарано. Головною перепоною є загальна мобілізація в Україні, яка забороняє чоловікам від вісімнадцяти до шістдесяти років виїжджати з країни. Юрій Вернидуб зможе залишити межі України без обмежень лише з січня наступного року, коли йому виповниться шістдесят років. Футбольний клуб «Кудрівка», який готується до свого дебюту в українській прем'єр-лізі, розширює адміністративний штаб. Про це інформує клубна прес-служба. Новим медіадиректором «Кудрівки» став колишній менеджер Черкаського ел ен зе Андрій Вєков. Фінансові умови укладеного контракту залишаються невідомими. Бажаємо успіхів у нашій великій футбольній родині, коротко зазначено в повідомленні. Андрій має восьмирічний досвід роботи в клубі ел ен зе, де відповідав за маркетинг, медіасупровід і комунікаційну діяльність на високому професійному рівні. Раніше повідомлялося, що Веков увійшов до списку звільнених у черкаському клубі. Утім, у коментарі для спорт крапка ю а сам Андрій зізнався, що не розуміє причин свого звільнення з фіолетових. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а ку ар-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся.